Від бюджетного смартфону ми не очікуємо чогось надприродного. Достатньо, щоб він не зависав при скролінгу стрічки в різних соціальних мережах, робив чіткі фотографії в різних умовах освітлення, бо як же передавати показники в різні тематичні установи, витримував хоч день такого навантаження в плані автономності і не заряджався як iPhone дуже довго від адаптера. Якщо цей чек-лист для вас прийнятний і зрозумілий, то realme C65 саме такий потенційний арбайтен на кожен день, який може навіть більше, ніж від нього очікуєш. Ви на каналі ProstoMob, це новий огляд на новий бюджетний смартфон. Поїхали! Realme – це компанія, яка з самого початку свого становлення неофіційно позиціонувалася як головний конкурент Xiaomi і Redmi. Смартфони виробників могли мати дуже схожі характеристики і ціни, але основний момент, який завжди підкреслював індивідуальність Realme на фоні прямого конкурента, був дизайн її смартфонів. Причому в якийсь момент дизайнерські рішення виробника дуже явно почали проявляти те, що в першу чергу смартфони орієнтовані на індійський ринок, бо ось цей індійський акцент в C65 знову явно проглядається на задній панелі. Звичайно, не так виражено, як в realme 11 Pro Plus, який побував на огляді в вересні минулого року, але все ж достатньо помітно. В першу чергу варто виділити досить масивний модуль камери, який виступає над корпусом на 3 мм і по контуру двох датчиків камери, а також знизу модуля має золоту окантовку. Саме дивлячись на цей модуль, мені відразу згадуються кадри з індійських фільмів і здається, зараз долине пісня. Але це відчуття з'являється тільки коли вдивляєшся в сам модуль, бо віддаливши смартфон і подивившись в цілому на дизайн задньої сторони, розумієш, зроблено досить гармонійно і навіть преміально. Проте дещо нагадує. Рамка і задня панель пластикові, глянцева вставка біля модуля камери, звичайно, добре збирає відбитки пальців, але благо вона поєднується з матовою основною частиною, яку можна замацувати безкінечно, там нічого видно не буде, як і на прямих кутах бокової рамки. В руках тримати смартфон зручно, мій великий палець відразу лягає на кнопку включення-виключення, ну а те, що потрібно тягнутися до верхнього краю екрану в Android смартфонах, це тема стандартна. Натомість товщина корпусу смартфону 7,59 мм, що помітно навіть візуально. Realme C67 десь на міліметр тонший за iPhone 14 Pro. Рамки навкруги екрану непропорційні, верхня і нижня набагато товщі за бокові. Одною з фішок смартфону, якою вихваляється виробник, є відсутність пластикової вставки між боковою рамкою і дисплеєм, що характерно більше для флагманських пристроїв. Виріз під фронтальну камеру не можна назвати мініатюрним, в Realme є приклади і менших вирізів, але все це пізнається в порівнянні і особливо ні на що не впливає. По боковим граням все мінімалістично і гармонійно. На верхній тільки резонатор для розмовного динаміка, знизу 3,5 мм роз'єм для наушників, мікрофон, USB Type-C і динамік, зліва лоток для двох нано-сім карт і карти пам'яті, справа кнопка включення-виключення з інтегрованим сканером відбитків пальців і клавіші регулювання звуку. Ще одним важливим моментом, на який варто звернути увагу, є захист від вологи і пилу по стандарту IP54. З ним ви спокійно можете гуляти під дощем, але ось із шлангу поливати його не потрібно.
В цій ціновій ніші наявність якісного дисплею є одним з головних важелів, які спонукають до покупки. В realme C67 з цим повний порядок. IPS-дисплей діагоналю 6,72 дюйма отримав роздільну здатність Full HD+, 2400 на 1080 пікселів, співвідношення сторін 20 до 9 і частоту оновлення 90 Гц. За замовчуванням дисплей налаштований так, що кольорова схема має холодний відтінок, і налаштувати цей момент виробник не дає особливих шансів. В налаштуваннях тільки два режими температури кольорів екрану. Проте цей момент не є критичним, так як з насиченістю і контрастністю у дисплея повний порядок. Максимальна яскравість з увімкненим авторегулюванням може досягти 950 ніт в пікових показниках і 800 ніт ви отримаєте в ручному режимі регулювання. Достойні показники, які дозволяють розгледіти повідомлення в соціальних мережах як на вулиці, так і в помешканні. Частота оновлення 90 Гц – це ще один плюс в карму C67, так як користувач отримує більш плавну прокрутку під час перегляду веб-сторінок або при взаємодії з інтерфейсом. В налаштуваннях доступні тільки два режими частоти оновлення – автоматичний 90 Гц і 60 Гц. Звичайно, в IPS-дисплею є свої недоліки порівняно з AMOLED-панелями. Наприклад, C67 не має постійно включеного дисплея AOD, і максимум, на який ви можете розраховувати, це заставка в процесі заряджання смартфону. Він не може видавати такий же насичений і природній чорний колір, проте в цій ціновій ніші саме цей дисплей пропонує відмінне поєднання якості і можливостей, а ще тут немає ніякого шим. Snapdragon 685 від Qualcomm виконаний по 6-нанометровому техпроцесу і має 4 ядра з тактовою частотою 2,8 ГГц Cortex A73 і 4 ядра з частотою 1,9 ГГц Cortex A53. В парі з ним працює графічне ядро Adreno 610. Це перевірений часом тандем, стабільний і достатній для виконання більшості повсякденних завдань. Про те, що він зірок з неба не хватає, показують результати тестування Geekbench: 473 бали в одноядерному режимі і 1507 балів в багатоядерному. Запущений наступним півгодинний тест на тротлінг спочатку видав цілком прийнятні 185 GIPS, але вже через декілька хвилин цей показник почав просідати, а через 5 хвилин смартфон взагалі втратив від 18 до 23% початкової продуктивності і на цьому рівні коливався до кінця тестування. При цьому корпус нагрівся мінімально, завдячуючи пластиковим поверхням, і тримати в руках смартфон було можливо без проблем. Хоч початкові тести і не дуже втішні, у повсякденному використанні realme C67 працює чудово. Він справляється зі звичайними завданнями, як от перегляд веб-сторінок, соціальні мережі та потокове передавання відео без значних затримок або зависань. Тестування швидкості накопичувача видає цілком закономірні показники для цього цінового сегменту. По ємності в тестовому екземплярі накопичувач на 256 ГБ, в базовому варіанті 128 ГБ, який можна розширити за рахунок карти пам'яті до 2 ТБ.
Ще однією фішкою смартфона є можливість збільшити 8 ГБ оперативної пам'яті LPDDR4X до 16 ГБ за рахунок додавання 8 ГБ віртуальної ОЗУ, яку система запозичує у накопичувача. Цього великого об'єму оперативної пам'яті з головою достатньо для багатозадачності та безперебійної роботи багатьох програм у фоновому режимі. Однак важливо зазначити, що ця функція не може компенсувати обмеження фізичної оперативної пам'яті під час роботи з дуже вимогливими застосунками, наприклад, в ігрових сесіях. Що стосується ігор, то в Call of Duty Mobile при виборі високої якості графіки частота кадрів автоматично встановлюється на середньому рівні. З цими налаштуваннями смартфон видавав частоту кадрів 30 кадрів в секунду перші 3 хвилини з короткочасними просадками до 25 кадрів в секунду. А потім, як і в тротлінг-тесті, почалися більш тривалі просадки з середнім FPS 25. Ігровий процес при цьому був більш ніж комфортним, а корпус смартфону ледве теплим. По даним програми PerfDoc, температура трималась на рівні 55 градусів, як у процесора, так і у графічного ядра. Більш вимоглива Genshin Impact при виборі максимальної якості графіки і 60 FPS відразу показала середній FPS на рівні 22 з періодичними просадками навіть нижче 20. Зміна налаштувань на середні показники особливо ситуацію не виправила. А ось вибір рекомендованих низьких налаштувань графіки показав хоч і мильну картинку гри, але стабільні 30 FPS, яких не було навіть в менш вимогливій Call of Duty Mobile. Температура процесора і графічного ядра при цьому була також стабільно низька, а корпус ледве теплий. В основної камери realme C67 є два датчика: Samsung ISOCELL HM6 на 108 мегапікселів з діафрагмою f1.75 і фазовим автофокусом, а також 2-мегапіксельний датчик глибини з діафрагмою f2.4. Порівнювати можливості камер C67 я буду стандартно з iPhone 14 Pro. Зрозуміло, що це опоненти з різних вагових категорій, але хай iPhone стане таким собі еталоном для порівняння, при тому, що C67 в деяких моментах йому зовсім не поступається. Фотографії, зроблені вдень з роздільною здатністю 12 мегапікселів, при гарному освітленні показують, що основні відмінності між знімками iPhone і Realme – перенасичені кольори на знімках C67 і менша деталізація. Рівень шуму основної камери Realme низький, а динамічний діапазон достатньо широкий, але не завищений. Автоматичний HDR був увімкнений. В основному і портретному режимі в застосунку камер за замовчуванням є можливість трьохкратного збільшення. Хоч виробник і позиціонує, що в цьому режимі можливо робити знімки без втрати якості, але по факту це лише простий цифровий зум, і певну кількість деталей при кропі знімки все ж втрачають. Максимальний цифровий зум 10-кратний.
В приміщенні при хорошому освітленні ситуація з фотографіями аналогічна, що й при фотографуванні в умовах денного світла. 108 мегапікселів фотографії досить посередні в деталях і шумлять, але кольори, контраст і динамічний діапазон хороші. Нічні фотографії також мають хороший контраст і хороший динамічний діапазон, оскільки часто спрацює авто HDR. Кольори не насичені, очевидно, що є видимий шум, але фотографії цілком придатні для використання. За деталізацію вже і згадувати не буду. За активації режиму ніч на створення фотографії йде приблизно 3-4 секунди для зйомки та 2-3 секунди для обробки зображення. Саме тому, якщо ви такий же нетерплячий, як і я, виходить розмите фото із покращенням там тільки більш насичені кольори підсвітки. iPhone 14 Pro і realme C67. Приклад зйомки.
Поїдемо, пофоткаємо.
Перевіряємо, як працює автофокус в realme C67. Так. А ти бачиш.
Так, працює задовільно. Приклад зйомки realme C67 і iPhone 14 Pro в Full HD 30 кадрів в секунду. Тест стабілізації realme C67. Електронна стабілізація і iPhone Full HD 30 кадрів в секунду. Ось так знімає фронтальна камера realme C67 і iPhone 14 Pro. Realme може знімати тільки Full HD 30 кадрів в секунду, як основна, так і фронтальна камера. Як працює стабілізація, передача кольорів, бачите на цьому прикладі. Результати тестування автономності батареї на 5000 мАч в двогодинній ігровій сесії World of Tanks Blitz і до повного розряду в YouTube ви бачите на екрані. Цілих 17 годин 15 хвилин дозволили смартфону зайняти перше місце в нашому рейтингу автономності, змістивши з позиції лідера Poco M3 Pro. В комплекті зі смартфоном йде швидка зарядка 33 Вт, яка за 10 хвилин заряджає смартфон до 15%, а за 40 хвилин до 50%. Повний заряд відбувається за 1 годину 35 хвилин. З підключенням до Wi-Fi в двох діапазонах, роботою навігації, оплатою через NFC і дзвінками ніяких проблем під час тестування не виникало. Єдине, до чого доводилося звикати після iPhone, до досить гучних і дзвінких звуків про повідомлення і виклики, які дуже наполегливо повідомляють вам про те, що хтось щось написав чи відправив у вигляді повідомлення. Це в першу чергу заслуга гібридних стереодинаміків, повноцінний нижній і додатковий верхній, які мають великий запас гучності, проте у плані програвання пісень їм не вистачає об'єму, будь-які баси відсутні. При розблокуванні смартфону ви можете використовувати як сканер відбитків пальців в боковій кнопці, так і розблокування по обличчю. Перший досить швидкий і безвідмовний, а от розблокування по обличчю працює повільніше за сканер і тільки при хорошому освітленні. Працює смартфон з Realme UI U Edition на базі Android 14. По суті, це чистий Android з мінімальними змінами від Realme. Взаємодія з користувачем швидка і без підводних каменів. Однією з фішок ПО є спроба по-своєму представити бачення Dynamic Island в iPhone. В C67 ця функція називається міні-капсула. З допомогою неї ви зможете отримувати анімовані сповіщення про стан акумулятора, програвання музики і тому подібне. Проте мова йде тільки про інформаційні сповіщення, без можливості управління налаштуваннями.
Realme C67 виявився саме тим збалансованим рішенням, яке відпрацьовує кожну гривню на нього витрачену. Це смартфон, який має в своєму активі яскравий IPS-дисплей без шим із роздільною здатністю Full HD, надійний процесор, якого достатньо для повсякденного використання в типових задачах, камеру, яка відпрацьовує покладені на неї функції, знову ж таки враховуючи цінову нішу, гарну автономність і швидку зарядку, швидкий інтерфейс. До недоліків смартфону я б відніс, тільки в інтерфейсі можна побачити переваги від наявності високої частоти оновлення дисплея 90 Гц, продуктивність для ігор, можливість знімати відео тільки в Full HD 30 кадрів в секунду, низьку швидкість роботи функції розблокування по обличчю. Ось такий у нас був огляд на realme C67. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей.